Два янголи, жінка, що біжить на роботу, круті сходи.
Штовхай, штовхай, кажу.
Сходи такі круті, насмерть розіб'ється.
Я підстрахую, лише ногу зламає.
Жах, їй же на роботу, вона вже три дні підряд запізнюється.
Так, а тепер вона ще й на лікарняному три тижні мінімум просидить. Її взагалі звільнять потім.
Так не можна, що вона робитиме без роботи, зарплатня хороша.
Штовхай, кажу, потім все поясню, штовхай.
Ті самі янголи, траса, дві жінки в службовому легковику, велика швидкість. Перед легковиком КАМАЗ, загружений колодами.
Кидай колоду, не тягни.
Цією колодою вбити можна, а якщо ще на швидкості в лобове скло попаде, вони ж загинуть, у них діти.
Кидай, я відведу колоду, вони тільки злякаються.
Навіщо так? Навіщо так лякати?
Не час, потім поясню. Після повороту буде плакат «Вас чекають вдома». Вони від переляку вже відійдуть. Зверни їхню увагу до плакату, нехай зупиняться.
Плачуть обидві, додому телефонують. Так жорстоко.
Корпоративна вечірка. Два янголи, чоловік, на руці обручка, дівчина.
Нехай ще вип'є.
Досить, він вже п'яний. Он як дивиться на неї.
Ще налий, нехай п'є.
У нього вдома дружина, двоє дітей, він же вже контроль втратив. Дівчину в готель кличе.
Так, нехай. Нехай вона погоджується.
Погодилась, ідуть, просто жах. Дружина дізнається, розлучаться.
Так, сварки не уникнути, так і задумано.
Захід, два янголи.
Ну і робота, суцільний стрес.
Ти ж перший день на цьому рівні. Це рівень такий, навчання стресом. Ви там на своєму першому рівні книжками і фільмами навчаєте, а тут ті, кому книжки вже не допомагають. Їх доводиться зі звичної колії стресом вибивати для того, щоб зупинилися, задумалися. Як живуть, навіщо живуть. Ось перша жінка, поки вдома сидітиме зі зламаною ногою, знову шити почне. І коли її звільнять, в неї вже п'ять замовлень буде, вона навіть не засмутиться. Вона в юності так шила, очей не відірвати. Вона вже десять років відкладає своє захоплення, вважає, що потрібно працювати, що соціальні гарантії важливіші за духовну гармонію і задоволення від улюбленої справи. А пошиття їй ще більше доходу принесе, тільки ще й із задоволенням. З двох жінок, які плакали на трасі, одна через тиждень звільниться, зрозуміє, що її місце вдома, з дитиною, з чоловіком, а не в чужому місті в готелях тижнями жити. Вона другу дитину народить, на психолога піде навчатися. Вони з вами на першому рівні співпрацюють.
А зрада, хіба вона може піти на користь? Сім'я ж розпадеться.
Сім'я? Сім'ї там давно немає. Дружина забула, що вона жінка, чоловік п'є вечорами, сваряться, шантажують один одного дітьми. Це довгий процес, болючий, але кожен з них задумається.
Жінка почне книжки ваші читати, зрозуміє, що зовсім про жіночність забула, навчиться з чоловіком по-іншому спілкуватися.
А сім'ю вийде зберегти?
Шанс є. Все буде залежати від жінки.
Ну і робота.
Звикнеш, зате результативно. Як витягнеш людину з зони комфорту, так вона й рухатися починає. Так більшість людей влаштована.
А якщо це не допомагає?
Є ще третій рівень. Там втратами навчають, але це зовсім інша історія.